І руїна ставала грізнішою. Лише стояв непохитно собор, дзвони якого розносилися навколишніх селах, з яких люди доїжджали в неділі й свята. Собор, що нагадував про недавнє минуле. Довго управа сільської ради передумувала, як закрити собор. Треба зняти дзвони, бо заважали дітям вчитися в школі. Обступили люди собор, не дамо, плакали, просили, але вирок був здійснений. Упав великий дзвін, застогнав останній раз і затихли люди. Перестав бити дзвін і перестали битися серця людей. В соборі зсипали збіжжя, потім вирішили розвалити, а яка то споруда була. Розбивали, не піддавалася, підклали динаміт і впала опіка людей, колиска християнства. Побудували на місці підвищення, звідки стрибала молодь на місце, де був похований мій дід. Улюбленого його собору також більше не було.